Всім привіт! Ось так починається наш сьогоднішній влог. І підзніму, що я протягом дня роблю, і також розповім про магазин. До речі, перше число було, підрахував, і сто п'ятдесят дев'ять тисяч тридцять гривень – це розтрати, а чистого заробітку тридцять одна тисяча гривень. Тобто з іграшок тридцять одна тисяча гривень, то сто п'ятдесят дев'ять мінус тридцять одна тисяча. Коротше, ми в папандосі поки що, але ми продовжуємо йти вперед. І дякую всім, хто в нас замовляє, підтримує, я це все бачу. Ви круті, молодці, дякую. І підзніму вам Єву. Скажи пару слів. Маму везу на каву, на маг-, я на магазин знімати відосики. До речі, йде у нас розіграш самокатів на сторінці Кіт Єва, тому приєднуйтесь. І що? Зараз перевірю масло і їду. Щось машинка вибила помилку, треба долити масло, долив. Руки чорні. Що залишається робити? Все, все зробив, тепер точно їдемо. Все, висаджую моїх дівчат на базу. Вони йдуть гуляти. Альон, пару слів для преси.
На базу. Висаджуєш на базу? Ми йдемо гулять, Єва йде гулять. Мама йде за Євою.
Все, я поїхав. Треба забрати ще наліпки, які ми е, клеїмо на посилочки. І їду вже на магазин, сподіваюся. Чим швидше, тим краще. Забрав сто штук наліпок, двісті вісімдесят гривень, це одна штучка двісті вісімдесят. І тепер я от думаю, чи воно того варте, що двісті вісімдесят уходить на одне замовлення, плюс бульбашки, і це до десяти гривень ми вкладаємо, плюс ще упаковка, і до десяти гривень ми вкладаємо в, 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 е, в упакування. Напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже цікаво почути, чи воно себе це, знаєте як, виправдовує. З приводу підтримки каналу, я всіх бачу, хто донатить, і всім велике дякую. Також, коли буде відеограф Артем монтувати відео, я всі імена вставлю. Вам величезне дякую. До речі, до мене звернувся військовослужбовець, який захищає нашу країну, знаходиться на передку, і звернувся за допомогою в купівлі амуніції. Тому, хто задонатить з цього відоса, це всі кошти підуть саме на допомогу З С У. Реквізити будуть в описі під відео. Також фото, відео, звіт обов'язково надам. І хто за мною слідкує давно, то знаєте, є у нас благодійна сторінка «Одна мета» і моя, там все я викладаю. Всім дякую, все, вже точно лечу на магазин. До речі, сьогодні у нас вже на сторінці має бути сто тисяч підписників, і Даша пропонує зробити конкурс. Найкращі коментарі, хто напише, чому подобається наш магазин, да? Той отримає, а от ми думаємо, що отримає. І, до речі, відразу сьо-, Вже сто тисяч? Ви стали свідками сто тисяч. У нас реально вони не накручені. Ніякі програми ми не задіяли. Це все через G V і через блогерів. І, до речі, хочу поділитися з нашими, нашими, нашими першими замовленнями сьогодні. Да. Тільки що така хороша новина для мене. Я ще продав одну квартиру в Інстаграмі. Люди побачили мою історію, написали. І ну, це друга квартира, я з цього нічого не заробляю. І просто виставив, але такий класний друг в мене, що просто під'їхав і сказав, там, ну дякую за допомогу. І соточку доларів дав на базу. Та ще й замовив іграшок. Не людина, а просто прелість. А я йду далі продовжувати працювати. Так, скажи, будь ласка, що у нас сьогодні по замовленням?
А, один самовивіз і одна відправка. І ще може два, дві відправки буде.
Коротше, нам дуже с- нам дуже тут скучно, тому робіть замовлення, давайте нам більше роботи, щоб ми працювали двадцять чотири на сім і все було чудово. Щось реально дуже-дуже е- поки погано йде, але гріх ж- скаржитись. Все начебто добре. Тому беру деякі іграшки і їду додому, зніму огляди. Даша постійно обирає, що треба мені знімати. Сьогодні вона обрала що нам?
Вежа, динозавр і кульки.
Все, полетіли. Так, прийшов додому. Зараз треба відзняти іграшки. Вже відзняли динозавра. Зараз треба кулічки. Динозавр ось такий. Єві взагалі подобається знімати огляди на іграшки. Це її. Тому полетіли. В такому форматі наша зйомочка. Ми гуляємося. Тик. Так, моя банда в зборі. Йдемо, поп'ємо кофійка. З приводу магазину замовлення змінилося на одне, стало більше.
Мені
Поки так. Що, погнали?
Це ретро.
Чого в нас поки магазин так не сильно йде? Пару слів для преси.
Ну, я не знаю, це кожен влог одне і те саме питає. Це я маю за... Чи я, я маю в тебе запитати?
До речі, вирішив тиждень зробити паузу в плані, е, постараюсь не приїжджати на магазин і повністю дам кермо Даші, і Даша буде займатися. Даша реально, вона шарить, і спробуємо так. А я буду чисто на рекламі. Розкручувати особистий бренд. От з приводу ютубчика буду знімати, інстаграм, замовляти там рекламу у блогерів і просити вас робити репости.
Туди. Ні, давай туди, да.
Може, назад туди, я зараз сюди.
Давай. Е, Даша — це дівчинка, яка має працювати на магазині. Зараз от робляться документи, що вона офіційно вже працевлаштована. І хочу передати їй кермо. Хай вона повністю все реалізовує свої ідеї. Нам потрібна, скажімо так, молода свіжа кров. І спробуємо так. І, до речі, також буде, я думаю, для неї щось нове. Вона буде пробувати розвивати бізнес і, можливо, в майбутньому свій відкриє. Тому працюємо так. До речі, коли йдемо пити каву, запустив новий аукціон на своїй інстаграм-сторінці. Розігруємо прапор з підписами бійців спецпідрозділу «Кракен». Всі кошти підуть саме на їх потреби. Тому робіть репости. Хто має бажання та можливість, беріть участь в аукціоні. І так будемо наближати нашу перемогу. Всім дякую, до речі, що ви в мене є. І давайте, пишіть нові ідеї, як покращити бізнес. І завдяки бізнесу. Е, хотілося б так, щоб цей бізнес, знаєте, ми заробляли і ще й ці кошти допомагали іншим. Хотілося б більше спрямувати їх на потреби нашим діткам. Було б круто, да, щоб е, з нашого магазину ми потім там будували різні, не знаю, там будинки для дітей. Все, що можна. Тому, блін, ідей, ідей багато, хочеться е, багато всього, треба все реалізувати, але поки воно тяжкувато йде. Але все буде, правильно? І хочеться, у мами скоро день народження, ну, у Альони, хочеться, щоб з нею десь поїхати, повідпочивати, якось так. Правильно? Треба повідпочивати на один-два дня десь тут в Україні. Так, для вас це має бути інформативний контент, тому відразу зніму ціни та взагалі яке морозиво обрати. Так, великий вибір. Що робить, яке брати? Так. Так, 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 так. Чим більше морозива, тим більше потрібно часу, щоб обрати найкраще. Так, що по акції? Чотири сири з грушею. Так, чотири сири з грушею. Де воно? І моя корівка. А це не чотири сира з грушею?
Так, зараз виберу і йдемо. Все, взяв це морозиво, але стараюсь.
Да, це кінофейм.
Стараюсь, коротше, режимить, не їсти солодкого, але нічого не виходить. Вже тренер каже: "Артем, ти набрав вагу, давай чуть-чуть скинь". Я кажу: "Окей, блін". І ось це морозиво з'їм і потім буду казати, навіщо я це зробив. Що ти? Що за заводу? Що, Морошинська немає?
Не знаю, я просто по дорозі сюди. Тобі не важко?
Ні, я ж блогер. Блогерам всім не важко. Вони що, в історію собі закинули, кошти получили, монетизація капнула і все, правильно? Хто на в кого вчився? Коротше, Євуля побачила ось таке і починає йому махати. До речі, наш лаваш. Це топ топова випічка, залітайте сюди, куштуйте. А ми летимо далі. Подобається? Так, хлопчики, дівчатка, наш влог е, підійшов до завершення. Всім дякую, хто переглядав. Знаю, що, можливо, не сильно таке цікаве відео, але дякую, що ви в нас є. І круто. Я буду продовжувати знімати. Вдруг вистрелить і всім гарного дня. Всім гарного дня. До побачення.